Так, добрий. А що у вас там може бути вечір, ранок або день? Так. Колега прислав мені реплей. Ну, у нас там є чатик з колегами, клановий також, звісно ж, ну, як завжди, знаєте. І там знають колеги, що мені можна присилати якісь там прикольні, цікаві, круті реплеї. І я інколи їх записую, показую вам, тому що, щоб ви знали, що не тільки я з Wargaming, да, можу добре грати, а в нас багато, насправді, колег, які дуже добре, часто і багато грають. Є такі колеги, я вам хочу сказати, які вони працюють спочатку, потім ще грають, а потім, я не знаю, потім в них настає новий день, я не знаю навіть, коли вони сплять, вони, коротше, і роблять роботу, і грають в танки. Ну, типу, там по, я не знаю, скільки боїв на день вони роблять, по 10-15, коротше, і там кожного дня через день. Ну, коротше, у нас є прям такі фанати-фанати. Да, я також дуже багато граю, але не так. От, тож, повертаємося до бою. Зараз поки в нас тут пауза, тому що хочу вам трошки сказати, що от є в мене Kind Look колега, да, з клану Wargaming на 452К. Грає він машинку з конструкторського бюро, наче останнього, якщо пам'ятаю, ця ж машинка була. А ні, передостаннього. Да, це у нас важкий танк 10 рівня радянський. Я думаю, ви його зустрічали в боях, знаєте про нього, да, хто давно дивиться, знає і грає в цю гру. Да. Він, дивіться, як ганяє. Зараз подивимося, чи перемкнеться, чи ні, але зараз в нього вентиляція, досилач і стаба. В принципі, це досить броньована машина, якщо правильно підставляти під кутами броню свою, да, там вона дуже-дуже зализана. Прикол тільки в тому, що ця машинка низенька, якщо зустрічає там якогось, не знаю, там, да, там коника, Е5, 60 ТП-ху, високі машинки, вони просто так, да, нахиляють гармату і ш'ють цей танчик, да, якщо дуже близько граємо. Якщо граємо здалеку, да, і підіймаємо тут мінус 7 свій корпус, щоб кути задерти, то машинка кльово танкує, в неї дуже приємна 500 плюс альфа, пробиття є, да, в нас тут ББшки кумулі. От, і якраз тут, бачите, тут 4 ББшки, наскільки я розумію, да, фугасів, до речі, 6 штук возить. А, ну тут ж альфа, да, фугасів там 600 плюс. От, ну і кумулі. Достатньо приємні тут можна пробивати дуже добре. Грає він з дев'ятками. Так. І тут, до речі, ще зустрічка. Да, не всі вмикають там зустрічку, штурм. Тут у колеги увімкнено. Тож, давайте поїдемо дивитися, чи буде міняти обладнання, чи ні. Я б насправді тут спробував поміняти з закалкою. Ну, друга, як правило, збірка на важких танках — це з ХП-хою, да?
Ні, не поміняв. Не поміняв. Все ж таки полюбляє, мабуть, грати з тобою, полюбляє грати. Так, стоп, а я що тут? А, камеру. Давайте подивимось від того, як цей бій бачив, да, мій колега. Тож, дивиться, да, хто куди їде, щось рухає камерою. Ну да, з стабілізатором, вентиляцію, щоб ще більше була стабілізація. Приємненько рухати. Але, чесно, мені особисто, трошки не вистачає швидкості. Я полюбляю більш швидко грати, да, коли ми додали в гру турбіну. Я їду ж досить часто намагаюсь використовувати. Ну, я полюбляю, да, щоб я міг туди поїхати, сюди поїхати. До речі, хто? Ага, це Чар побачив, бачите? І Чар в когось перейшов на ББшку. Перейшов на ББшку. Красиво, красиво, 5, 5, 6 влетіло. Тому що Чар в снайперському прицілі цілив тих, хто їхав наверх. От, тож, мінус Чар, до речі, отак от постріляла людина. Да, нормально просадили там Т-100, Чара і другий Чар також вони не згодні? Ні, не згодні, до речі, поїхали наверх вони за маяк. Дві артилерії, причому він їде сюди, слухайте, бачить у нас ЛТХу, спалив ЛТХу, на 800 влетіло їй. Є сотому, ти ж на ББшки, на ББшечках, що правильно, тому що там екрани. Слухайте, під артилерію грає, не боїться, не боїться, тут є кути, досить непогана перезарядка, а є сотий їде на тобі ще на 635. Ой-ой-ой-ой-ой, слухайте, де артилерія, чого не кидає? Що це за lucky bee? Що за lucky bee? Тут же повинен бути кумуль. Як воно влетіло? Ой-ой-ой-ой-ой, бебехою, останньою бебехою влетіли, тепер кумулі та фугаси. Три бебехи влетіли в Є100. Просто так, 2300 вже є. Перший раз дивлюсь цей бій. Окей. Фух, ну добре, так, що, ти трошки відсвітився, тепер тобі треба що робити? Як ти будеш діставати їх танки? Я би поїхав, да, сюди. Така ж сама історія, тому що, ой, щось залагало, ну це може там пінг скакнув. Да, я бачу, що тут з пінгом було, а реплей записую і пінг. Ой, щось лагає, капець, ой-ой-ой-ой-ой, там тортик їде, фошик. Тут треба їх вже стріляти, а тут щось пінг був 1000 просто, і на тобі ще 140 дав тобі. Але тепер можна в борта накидати оцим друзям, тільки б зліва там нікого прямо, точніше, не було. Ой, як підставився, да, підставився, не підставився. А ти що, Фош, ти вкиде? І там, ну дивиться, дивиться, тому що там зазвичай, як правило, стоять, там бабахи нема, тому що вона не бачили ми її, да? Тайп 68, там може яга там може бути, а немає, немає. Де вони?
Ой-ой-ой, ну тут трошки можна було підставити борта. Треба було виходити трошки, трошки, трошки. Ось яга їде. Але, ну, правильно, виходить так, щоб бачити трошки верх фошика, тоді це допомагає, ну, тоді, давай так поясню. Коли ви виходите з якогось пагорба і в прицілі ви бачите лише там верхню частину, да, от зараз бачно було повністю, да, цей танк, це означає, що, скоріш за все, ВЛД як мінімум ви показуєте. А якщо ще дуже там, ну, не знаю, там ще більше виїздити, ще більше танк в прицілі, то може і не ЛД може бути показувати, хоча вам здається, що ні. Тож, коли отак виходить, от як зараз виходив на фошика правильно, ну на ягу треба було довернути, тому що доїхати, точніше, щоб кути були все ж таки мінус 7. От, а чого ти там торт? Їдь тортика, 430-го треба зігнати, але можна поїхати тортика покидати. Та що та база, позбивають, позбивають. Та можна було поїхати тортика покидати. Ну добре, розбереться. Коротше, 4700, 4800 вже є. Їде наверх, наверх, спалив. Давай, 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 чекай, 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 чекай. Треба було трошечки почекати, трошечки почекати, тому що там вже виїхав би танк повністю в прицілі. Повністю в прицілі. Ну, знаєте, як завжди, бувають такі моменти, коли помилки, от помилка, задивився туди, задивився сюди. <laughs> О, ну 430 же тебе був в спині, ну що ти, а він швиденечко, швиденечко їде. Ой, слухайте, повністю розвернувся і тікає, хоч би башту назад розвернув, щоб, може, плюху дати. 257, до речі, фугасом фіганув. Ух, ну тут дав дальній каток, тут нормально залетіло. Могло б не залетіти, але тут просто залетіло. Давай, їди, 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 їди. Тут, якщо під великим кутом, то скоріш за все відтанкує, але тут прямо вже можна отримувати з великого пагорба. Коротше, щось мені підказує, знаєте, оце я б так не їхав би ні в якому разі, тому що ми не знаємо, де ще гриль, де ФВХ, вони могли там стояти на великому пагорбі. І, ну, просто так тобі в лице прилітає. Але мені щось здається, коли виїхав 430-й, це, знаєте, це просто такий момент, коли в тебе... О, бачите, гриль дав гуслю, це просто пощастило. Він там і був. Можливо, гриль просто дивився центр. Дивився центр. Треба, треба їхати, бо гриль же в спину дасть. Ай, я вже не забирав би цього тортика, тому що, ну, можна було потримувати. Ну, коротше, це момент, знаєте, буває, коли тобі там напхали, якось, ну, типу, ти неочікувано, або, а навіть напхали так, до речі, прикольно, що Лео виїхав дуже високо і отримав. І тобі, коли так напхають, коли ще, ну, ти винуватий, що не подивився, хоча б там, да, танк був вже поруч, і мапа була, і ти не в прицілі снайперському був, коротше, і в тебе такий червоне забрало, і ти такий, а, все, поїду, дам тобі. От і не поїхав. Поїхав, це пощастило. Пощастило, що там, мабуть, ПТшки, вони не дивилися в цю сторону, а дивилися центр. Тому що, знаєте, типу, беруть базу, скоріш за все, як правило, да, їдуть збивати базу.
щоб не програти. І там ФВшка і гриль, вони, ну, типу, цілили. Але тут історія в чому? Що в нас тут тайпчик, Мантікора, і десь ще ФВ подивляється, і, зрозуміло, трошки побоюється ФВХу. Тут би спробувати все ж таки кругаля дати. Ага, знайшов куди постріляти. Знайшов куди постріляти. Ух, їде ФВ, хоч би, хоч би, хоч би, давай, давай, встигни, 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 встигни. Тут же не можна перемикатися, не можна перемикатися на фугаси, бо не встиг. ФВХ поспішав трошечки, тому. Що зробив правильно? Промазав. До речі, вже 8200. Я навіть не дивився на панельку з дамагом. Ух, так, що далі? Тут важко буде виграти, особливо в тому, що ще в спині невідомо що. Хтось кущами дивиться. Кущами хтось дивиться. Ой, дав, тепер давай, давай, мансуй, мансуй. Ой, як зловив фугасік. Ух, красиво зловив. Але проблемка в тому, що в тебе в спині можуть вже гриль під'їхати. От, додивляється в спину на всяк випадок, але їде спиною. Тут би, блін, розвернутися вже, ага, все, розвертається. На фугас чому? Тому що тут може бути мантікора, може бути гриль. Вони картонні. Тож, на всяк випадок, на фугасіках. Так. На базу агрять, молодці. Ой, Мантікора вже проїхала. От в чому історія. Мантікора проїхала забирати артилерію. Правильно робить Мантікора в них, правильно робить. Влуч! Влучив. Класно, класно. Ух. Це прям історія. Але там ФВХ. На фугас. На фугас. Давай, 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 давай. Ну де ти там, де ти там? Ай-яй-яй, ховається. Ах, самісінький край. Де там край гуслі був? Да, не дочекався, щоб він виїхав. Не дочекався. Так, залишився він та артилерія. Ну, я впевнений, що, скоріш за все, буде програш. Ну, дуже багато танків, дуже мало снарядів. Ох, воно поїхало просто в броню. Ну, точніше, полетіло в броню. Ой, ще отак, давай, давай. Ну, ой, дав тобі. Дав броню. Вау, там дуже товста броня, дуже товста броня. <laughs> Під кутами, тому мало шкоди. Але КДшка в цього танка досить швидка, тож все ж таки забрав. Все ж таки забрав, Мантікора забрала, все, тепер Мантікора може спокійно заїхати в спину і розкидати. То тут тепер питання: поїхати до Мантікори, поїхати до гриля.
Чесно, я не впевнений, щоб я поїхав до Мантікори, тому що, скоріш за все, Мантікора побачить тебе першим, а ось тут тобі гриль. Ай-яй-яй-яй-яй, та ти що, гриль промазав? Артилерія тільки що, блін, дала. Дуже-дуже-дуже неприємно, тому що оглушення треба, що правильно, ай, довертати до гриля і тусуватися до нього, щоб він тобі... А, гриль на автоприцілі стрільнув, ти прикинь. На автоприцілі, да-да-да, правильно, таран, щоб ще трошки шкоди, вже 10 900, ніфіга собі. І... Ах, добре, добре забрав, 11 200 просто. Але тепер, ну, один снаряд, ну, тут не виграти ні в якому разі, ні в якому, ні захватом, ні перестріляти. Все ж таки, але відстріляв, йо-майо, асісту, да, трошки натанковано, 7 фрагів. Ну, Мантикора тепер, да, треба ховатися від артилерії, але Мантикора тебе бачить здалеку. Це, скоріш за все, артилерія доїхала до захвату. От щось мені здається, що артилерія. Коли гриль поїхав, артилерія поїхала також. Навряд чи Мантікора, тому що, ну, типу, Мантікора здалеку, причому я бачу по рангу Мантікорі, да, дуже багато грає на цій машині. Явно людина плюс-мінус досвідчена, да? Ну, я, як правило, так це для себе пояснюю. От, і, ну, добре, я може трошки поспішив з артилерією, тому що, бачите, їде лампу не ловить, все ж таки не ловить, да? А, може, Мантікора повернулась на базу, щоб що зробити правильно, визвати цей танчик на базу, щоб його розкидала артилерія. Тобто Мантікора може і так зробити, артилерія просто цілить. А тут, щоб виграти, ну треба їхати, але насправді тут, чесно кажучи, 3 хвилини. Правда, можна було просто забити болта, їхати на центр, поїхати низом до артилерії, забрати ще по одну артилерію, плюс фраг, плюс шкода. І все. Я б не їхав сюди, тому що це не має сенсу, коли в тебе лише один снаряд. Ну, навіть якщо ти забереш Мантікору. Ну, так вдасться, наприклад. Далі що? Нічого, артилерія закидає. Зараз вона буде кидати. Ну, артилерія зводиться, артилерія кидає. І зараз Мантікора з'їхала, і артилерія забирає. Про що я кажу? Артилерія була знизу, а можна було б поїхати вниз, забрати ще плюс одну артилерію з такою альфою, спробувати, да, або дати ще плюс там 500 альфи. Ну, скажімо так, це я вже так, знаєте, ну, дуже легко ж, да, з боку дивитися. Але 11244. Просто капець, що накидав на 452К. Цікаво, це максимальна шкода на цьому аккаунті в колеги, чи ні? Отакий бій. Якщо сподобалось, народ, можна про це сказати в коментарях, але якщо, не знаю, не сподобалось, можна також про це сказати в коментарях. Якщо побачили якісь моменти, які я не побачив, якісь помилки або кльові штуки, також напишіть. І, будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.